Добрий день.
Вечір.
Вечір, верніше. А є хтось е, з моніторингу або з відповідальний якийсь? Ну, а хто є? В принципі, неважливо. Угу.
Дякую. Зараз я ознайомлюсь.
Це ваш працівник, наскільки я розумію.
Так. Це була заява.
Є у вас такий моніторингу?
У нас є такий патруль, патрульний поліцейський Борук.
Борук. А як його ім'я по батьку?
Е, зараз, зараз. Я зараз вам не скажу, потрібно уточнити. Я просто не знаю всіх на...
Ну, він, ну, він безпосередньо в службі моніторингу працює.
Я всіх просто не можу знати, у нас дуже багато людей. Це така ж сама копія? Я розумію.
Так, взагалі, а взагалі ви бачили це відео?
Ні, я не бачу цього відео. Ну тут є посилання, я так бачу, правильно?
Е, Дивіться, ну, в принципі, якщо ви хочете, ми можемо зараз продемонструвати це відео, щоб ви ознайомились.
Ну, ми в будь-якому випадку ознайомимось, якщо тут є посилання, ви нам вказуєте на це.
Угу.
Так. Ви нам...
Дивіться, на даному, на даному відео зафіксовано, що даний е, працівник патрульної поліції, який, ну, по, по моїй інформації, е, являється там працівником цієї вашої служби моніторингу, е, він, та, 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 ну, тобто в службі моніторингу він працює.
Угу. Так. Працівником патрульної поліції, так само.
Е, він, е, працюючи ще на, на посаді інспектора ДАІ, е, взяв хабар за непритягнення людини по сто тридцятій статті.
Угу. Так.
Тобто цей хабар зафікс-, зафіксований на відео, тобто купюри, він перераховував, є все спілкування з людиною.
Це я... я... Так, зрозумів. Угу.
І ми би хотіли, може є керівництво, хтось, ну, хтось щось прокоментував би. Тому що е, ну, у нас є редакційне завдання, треба е, точку зору. Може є сам Борук, може він може спростує, підтвердить.
А його, наскільки я знаю, його наразі немає, тому що він знаходиться у відпустці. Це я точно знаю. Е, керівництво, ви могли би звернутися в прийомні дні кожного дня.
Ну, я, я сьогодні... Я, я...
А наразі вечором уже так нікого немає.
Зрозуміло, відповідально ніякого. Тобто, дивіться, якщо ви хочете, ну, хотілося б вам показати це відео, якщо є змога. Ну, знаю, раніше тут в ДАІ була кімната для...
Так, але в прийомні години це з дев'ятої ранку по шосту вечора, це так.
Ну, в ДАІ і вночі, і вночі було, ну, на, на, навіть при, при
Раньше нас и в два, и в три ночи принимали, по-моему, уже.
Ну, зараз прийомні,
старій системі поганій було, навіть вночі приймали.
вірю, але наразі у нас таке розпорядження від керівництва, що для кімнати...
Зрозуміло. А може, бо в нас є на ноутбуці відео, може на ноутбуці показати тут.
Якщо маєте бажання, можете нам зараз показати. Якщо не маєте, ми можемо також самі зараз переглянути, це не є такі проблемою.
Ну, у нас, нас просто цікаво, е, та, просто щоб, щоб ви подивились, просто, ну, цікаво, чи може це не він.
Ну, може, ну, бо е, ну, я, я з ним не працюю, якби, ну, може, може я помиляюсь, може це не він, ви спростуєте і ми поїдемо, що це не він.
Я зрозумів вас.
Так.
Угу. Е, я вам такі висновки зразу давати не зможу, розумієте, тому що я не являюсь керівником, щоб давати вам висновки, чи ця людина раніше працювала, чи не працювала, ким вона була.
Якщо ви... Ні, ні, ну так ви, ви ж по, в лице впізнаєте свого колегу.
Ну, в принципі, так.
Ну, просто подивитись, він це чи не він.
Чому ні?
Понятно, що ви службову перевірку там хто буде проводити, вже там детальніше будете вивчати, але просто опізнати.
Так. Тоді вже будуть і висновки, так. Наскільки я розумію, скажіть, будь ласка, прокуратуру про факт вчинення неправомірного проступку ви повідомляли також, якщо, ну, я запитую, чи нам потрібно направляти.
Ну, дивіться, про, про, я, я, ну, там, я там і вказав, я вказав, що ви теж направили самі безпосередньо, тобто,
Ми в будь-якому випадку звернемось, так, але я хочу... Так, в будь-якому випадку, тому що якщо є така заява про неправомірну вигоду, в будь-якому випадку.
то, е, може, відео подивимося, ну, в автомобілі стоїть наш ноутбук.
Можемо підійти з вами, так, це не є проблема.
Так, якщо... Я слышал, что...
Новий закон про прокуратуру, який контроль
Я тоже это слышал, но не могу точно.
Це нашого безпосереднього керівника, який може зробити вам висновки та вказати.
Ні, ну ви не тобто, замічали ви тут?
Я з ним разом не працюю, розумієте? У мене є свій напарник, з яким я працюю, тому я не можу вам сказати, як інша людина працює.
Ага.
Ми просто працюємо позмінно, ми...
А в службі моніторингу там у вас багато людей?
Ну, достатньо є людей.
Повороти поліцейські ваші не включають? Чи не працюють у вас повороти?
Ні, тут просто проблисковий маячок, тут ж
Да, да,
Нет,
можна видно. Да, это Барук.
Так, так, це наш співробітник, він працює у нас в управлінні, все вірно.
Це Барук. М?
полицейский,
Да, да, это он уже он был гаишником, уже стал полицейским.
Угу. Це наш співробітник, ви не помиляєтесь, він працює у нас в управлінні, все вірно.
А тепер дивіться, ну просто, ну, от. Зараз там буде ліпше видно.
Це будучи працівником ГАІ, так? Все вірно?
Так, буде ще працівником.
Угу.
Тут можна порахувати зразу суму.
Угу.
Все чітко видно. Там зараз буде видавати, він, <clears throat> у нього проснеться совість, він поверне трошки грошей на поїсти.
Угу. Даже так? Я зрозумів.
Да, чувак, он дал триста гривен обратно, чтобы тот на еду пацану, бо то ничего не, не осталось денег.
Окей.
Він поставив гроші зараз.
Угу. Я зрозумів.
Тобто, е, ви бачите, що дає
Тримайте примірник, так.
Ну, это даже ямки гоняли.
цінні, цінні вказівки, як от,
Угу. Ми також переглянемо повністю це відео. Все. Передивимось.
Ну, это БРУ, это БРУ.
ну от як він, да?
Сто процентов.
Він, він.
Ну, от зараз ще факт, що от гроші зараз вони тут.
Он областник, он э, больше,
Ну, як при першому відрізку відео, так і на цьому відрізку відео одна і та сама людина.
он больше как на границу туда, на
То...
Ну зараз дивіться, от зараз він буде ще раз витягувати ці гроші, повертати, якби трошки.
Порубу. Да, он там был.
А коли цей е, факт вчинення не був?
Дивіться, я вам е, можу, в принципі, при- там мій є контактний телефон, я е, зможу вам орієнтовно дату сказати. Ну, наприклад, по телефону можете зателефонувати завтра, післязавтра. Я постараюсь дізнатися, е, коли це було.
Угу. А також не тільки дату, а якщо є, можлива заява від даного громадянина, чи
Громадян, даний громадянин е, іншої держави, громадянин, громадянин із Ізраїлю, це по- побрили громадянина Ізраїлю.
він не є громадянином України. Я зрозумів. Угу. Угу. Я зрозумів. Угу. Так, якщо можна, щоб ви сказали тоді, якого приблизно числа це відбулося.
Якого приблизно числа, на, як- та, та, і на якому участку дороги постараємося там.
Рік, число. Тому що це вже точно, що більше року, так як ми вже рік працюємо.
Так, так, так. Ну просто е, людина якби пройшла там м, переатестацію, там, е, спецпровірку, і він, ну, я, я, наскільки я розумію, на досить високій посаді, тобто він моніторить е, патрульних поліцейських,
Переаттестацию, конечно.
Так, все вірно.
слідкує за законністю їхніх дій.
Все вірно.
Ну, і я думаю, чи не- недоречно, щоб якось було, щоб така людина могла моніторити, там, не знаю.
Віталій Ігорович, дякую, що ви до нас звернулися, показали це відео.
От дивіться, зараз він з стаканчика дістає ці гроші і повертає триста гривень на поїзд.
Наразі, наразі я повідомлю свого безпосереднього керівника про ваше звернення, про вашу заяву, також повідомлю про дане відео, яке ви вказали мені, дали посилання, також повідомлю всі потрібні служби про факт даного правопорушення.
Недавно выкинул.
І також, якщо зможете, щоб ви вказали місце, де це було скоєне.
Там
Я постараюсь зв'язатися з цим громадянином, щоб, та,
Місце, дату, так,
Подача дорог,
та, щоб орієнтовно, яка, я думаю, що
а,
по всей Украине.
точну дату ми не дізнаємося, але орієнтовно, ну, там,
Я просто рассчитывал, что у нас тоже <laughs> не заезжают сюда.
дах.
плюс-мінус так дізнаємося. Ну, я думаю, що е, сам факт тут е, видно.
Тому що,
Ну, тобто, я не знаю, хай далі прокуратура.
так, ми також повідомимо прокуратуру, в себе е, будемо проводити службову перевірку по даному патрульному поліцейському.
Е,
І надалі вже будемо також розбиратися, я думаю, разом з прокуратурою. Ми їм надавати факти, вони нам якісь факти, і буде вже винесено якесь рішення вже безпосередньо нашими керівниками.
Угу. Зрозуміло.
Ми тільки зберемо всі факти і надамо для повного...
Ну, якщо можна мені е, мене повідомити там.
Так, можемо повідомити. Ви тут вказали свої дані, так?
Та, та.
Номер телефону, місто Косів, провулок Зелений, три.
Всі дані, тобто повідомити, е, на якій стадії, тобто, якщо, ну, чи він відсторонений, чи не відсторонений, що ви передали там матеріали справи в прокуратуру, щоб, ну, всі ці кроки я знав і інформував громадськість.
Так. Е, на, на дану заяву ми вам відправимо відповідь листом.
Угу.
Також, якщо маєте бажання, ми можемо вас повідомити в телефонному режимі.
В телефонному режимі, що, наприклад, ви, ви там відправили, наприклад, в прокуратуру, щоб я вже громадськість проінформував, що так і так, там перенаправлено в прокуратуру, займається такі-то, такі-то.
Коли відправимо, так. Так, щоб ви мали вже... Так. Так. Добре.
Ну, поки що, все.
Вам гарно дякую за звернення.
Дякую. Все, до побачення.
Гарного вечора. До побачення.
Все, щасливо. До побачення.
А як ви прийшли взагалі в поліцію, скажіть?
Чому?
<laughs> Мені просто інтересно.
Як прийшли?
Ну я вас просто знаю ще.
Здавши,
Я вас ще знаю з ДАІ, просто от інтересно, як ви в поліцію нову прийшли.
здавши всі іспити
Я вас зрозумів.
з лівої сторони. А ще скажу, що ну, можливо, був чесним і порядним працівником, мені здається.